Привіт-привіт усім! Це в нас, якщо я не помиляюсь, уже сьома серія нашого сценарій челенджу «Медовий місяць». Ми її розпочинаємо вдома. І так як в минулій серії ми більше десь їздили, гуляли, відпочивали, то в цій серії вже будемо займатися домашніми справами.
Ah.
Зараз займемося ось нашою собачкою, поки Лесі там відсипається.
Oh, shoo. <laughs>
Потім, я думаю, Лесі проснеться, і нам треба буде, щоб вона поприбирала в нас вдома. А Тейтон поки що займеться тут нашою собачкою. І потім буде займатися, не знаю, можливо, нехай щось їсти приготує. І, напевно, хай займається потім роботою, так? Тому що треба заробляти нам гроші на наші там всякі весілля, вечірки, дівішники, мальчишники і так далі.
Nib nub. Wasabu Yapans. Yadu Malake. Nimlet. Yarba Uchimo Tissima.
Так, наш песик уже щасливий. Макс Коллинз.
Inabush Pishushi.
Счастливых праздников, Тейтон. Все уже украшают и празднуют. Ок. Окей. Да.
Linda Arva.
У нас, до речі, рахунки ще не приходили.
Brush. Kedu.
Ні, по-моєму, немає. Давай подивимося, що там за рекламна розсилка. Ого, в нас уже пуста миска у нашого Джері. Давай наповнить миску. Сподіваюсь, що наша серія пройде нормально, тому що в мене тут все так дуже багувало, поки я намагалася запустити гру. То сподіваюсь, що зараз такого вже не буде. Так, в Тейтона у нас взагалі прекрасний настрій, тому я думаю, нехай щось готує. Поздній завтрак. Ні, не хочу. Давай готовить і подивимось, що ти тут нам можеш приготувати.
Навіть не знаю. У нас там є оладії. Думала, можливо, якийсь суп, щоб він приготував. Ух ти, баклажан з пармезаном. Ну, давай. Думаю, це буде смачно. Так, зроблю зараз скрін. Так, стильный набор. Ой, стильный выбор, нравится стиль одежды. Тейтон ненавидит, <laughs> когда вещи грязные и вонючие. А що ж тобі тут так воняє? <laughs> Я не розумію. Ладно. Так, ого, тут у нас калюжа якась з'явилася. Це, <laughs> можливо, Джері наш не дотерпів. Він ще й балується тут у цій калюжі. Ну, просто клас. Просто клас. Викачується там і так, і сяк. І мені здається, що він вже прямо погрязнів, став таким темним. Треба буде його вже купати тепер знову. Хоча, хоча ми недавно вже цим займалися. Ну, нічого. Так, у нас ще Тейтон хоче на пробіжку відправитися. Ну, в принципі, в нас зараз ранок, тому нехай он він до, доготовує їжу і можна його відправити на вранішню ранкову. Ого, Джері боїться плити. Просто шикарно. Да. Ой, ні-ні-ні, не треба там нічого робити. Так, готово. Так, ставимо одразу в холодильник. А я не знаю, ми, ми ще не можемо так взяти на поводок його, нашого Джері. Давай читати за ігри в лужах.
Угу. Давай сменить одежду. <clears throat> Де тут? На холодну погоду у нас така спортивна форма. Джерри теперь знает, что нельзя баловаться в лужах. Це дуже добре. Так, окей. Де тут у нас ця пробіжка? Відправиться на пробіжку. Ой, а що, собака з нами побіжить чи що? Ні, він не побіжить, тому що він не спуститься ще по, як воно <laughs> правильно називається, по сходам, вот. Так, я хочу якось, типу, зняти, як наш Тейтон біжить. Ай! Да ну що таке? Не виходить. О. Ладно, окей, давай переключимося на нашу Лесі, подивимось, що в неї тут. Ну, вона ще не виспалась. Так, а чий це планшет тут валяється? Це нашого Тейтона. Треба одразу його покласти на, покласти на місце. Так, і візьмемо якесь завдання по роботі. Напевно, знову учитель заміни, тому що воно поки що найбільше ніби оплачується. Так, і Лесі теж зараз візьмемо щось. Ого, от логотип для веб три нуль. Ми, по-моєму, вже робили таке. Аж тисяча триста п'ятнадцять. Це класно. Так, пилосос теж щось в нашої Лесі. Ну, нехай вона ще спить. Так, що в тебе тут? Слушать музику для дітей. Любимая музыка. Окей, ти можеш, в принципі, вже бігти додому. Ладно, Лесі, давай ти <laughs> виспишся наступного разу. Іди поки що прийняти ванну, почистити зуби і випити води. Так.
А що це в нас тут таке за місце? А, це ці сухі фонтани, типу, чи як воно правильно тут називається. Я б зараз пішла з Тейтоном, а десь би, можливо, кави якоїсь випила, так, поки ми ще на вулиці, але тут, напевно, ніде нічого такого я не знайду. Це у нас Сансеквоя. Нравиться фітнес, да. Нехай подобається. Ну, тут в нас просто якийсь навісик, типу, і лавка. Ну, не знаю. Зараз така погода, що, ну, іде дощ, і мені, я ж кажу, хотілося б десь із ним піти випити кави, але тут не бачу я таких місць. Окей. Нехай тоді іде. Так, що у нас по роботі? Создать картину йому треба. Сиди, сідай. Де ти там? Так, і абстрактна картина. Середня нехай буде. Так, що тут? Рисовать в течение пяти часов у нас виконалося. Ти ж вже чиста, чого ти так довго в тій ванні ото сидиш? О, Еліс нам дзвонить. Всегда приятно вас слышать, Лесси. Как вы думаете, Людмила Комарова заслуживает моего внимания? Мне кажется, мы с ней поладим. Ну, в принципе, думаю, что это прекрасная идея. Чому б і ні? Правильно. Такс. Мене дуже роздратовує. О боже, ванна низкого качества. От погружения в воду э, не, не всякая... А, не всякая ванна оставляет ощущение идеальной чистоты. Чем выше качество ванны, тем лучше результат.
Які ми переборчиві. Так, я <clears throat> навіть не знаю, що нам робити в такій ситуації. Ну окей. Нехай там позаймаються. Давайте поки що подивимось тут наш райончик. Тому що я ще його не дивилась, не продивлялась. Що тут взагалі в нас є цікавого? Тут в нас лот, можна щось там побудувати. Угу. Що в нас тут? Поставимо на пришвидшену швидкість, бо це буде дуже довго. Ну, в принципі, я цікавого нічого не бачу. Отут так гарно зроблена така арка, типу, чи як воно. Да, дуже гарно, мені подобається. Так, все, вони там закінчили. Так, тепер Тейтону треба прийняти ванну. І що я, до речі, хотіла сказати, що дуже мене бісить те, що вони дуже багато часу валяються ще в тій ванні після того, як вони вже, в принципі, чисті. Так, що в тебе тут? Ну, дивись, давай ми поспілкуємося зараз з клієнтом для початку, так? А потім візьмемось уже за прибирання, я думаю. Помиємо тарілочки, витримо калюжі, будемо пилососити тут ось. Так, тут теж потрібно поприбирати на вулиці, бо наша собачка саме чомусь от в нас на крильці тут ходить до туалету. Ми б, до речі, могли ще в пильного комочка щось попросити, але я не думаю, що треба нам цим займатися. Тейтон знову кинув просто на полу свого планшета. Ну, молодець просто. Так, і потім ми його відправимо зустрітися з класом.
Трошки хочеться, щоб швидше це все було. Я так розумію, Еліс тепер до нас хоче в гості. Ну окей, заходь. Можливо, вона і не зайде. Побачимо, да? Так. Хватить, ти вже чистий. Окей, давай змініть одежду. Подивимось, я вже навіть підзабула, які тут у нас є наряди. Ну, у нас, бачите, весна, але ще в нас така прохладна погода. Тому я навіть не знаю. Ну, добре. Давай. Фрілансер встретиться з класом. Окей. Так. А Лесі зараз нехай прибирає. Ого, вона в нас дуже грайлива, да? Грубый клиент, общение с клиентом. Некоторые люди просто не умеют вести дела, с этим клиентом отношения не сложатся. Весело. Ого, у нас, я так розумію, що наш Джері, напевно, обжорка, тому що він так прямо виїдає. Та ні, активний, умний і дружелюбний. Просто зазвичай м- обжорки, так, в кого там в котиків, собачко, в собачок така ем, риса характеру, так, обжорки, то м, вони дуже швидко і багато їдять. А тут не знаю навіть, чого в нас в нашого Джері такий апетит. Ну, окей. Що ти у нас тут прибираєш, да? Давай ми теж... А, вона пішла туди витирати, я хотіла заскрінити. Я так розумію, що наш Джері хоче гратися, йому треба дістати, напевно, м'ячика. Теж дуже люблю, коли я спеціально викладаю іграшки для того, щоб там котики, собачки могли самі взяти погратися, так, коли їм хочеться. А приходять в гості персонажі, і вони просто ходять і складають все по своїх місцях, так.
Ну, бери, грайся м'ячиком. Чи ми тобі заважаємо, можливо. Так, ще треба, по-моєму, почистити плиту, чи вже вона чиста? Ну, окей, ладно. Іди випий води, почисть зуби. Так, в туалет. Взять остатки пищи і спати. Я думаю, що я думаю, що нам, напевно, треба або поміняти душ на ванну, або, можливо, взяти отакий якийсь варіант, де в нас і душ, і ванна в одному. Тому що мене бісить, <laughs> як вони довго у ванні купаються. Різні там всякі малюночки на шторках. Не знаю. Немає місця, куди тебе поставити зараз. Нехай буде поки що так. І ще я, напевно, хочу взяти, можливо, посудомийну машину. Якусь. Казала, що потрібно заробляти гроші, а сама <clears throat> їх беру, витрачаю. Я навіть не знаю. Можливо, як його нам зробити? Туди в нас не влізе ще одна шухляда, так? Угу, не влізе. А як же ж його нам придумати? Можливо, посуну холодильник, поставлю сюди углову ще, так. Ем, тепер візьму тумбу, поставлю, і тепер поставлю тут уже в кінці холодильник. От. Так, мойку перенесу сюди.
Угу. Чайник, напевно, ось сюди. Угу. Так. Не знаю, можливо, їм і плиту замінити. <laughs> Це вже, напевно, буде чересчур. <laughs> Ну, не знаю. <laughs> Мені вже хочеться тут зайнятися якимись ремонтами. Я вже говорила, що воно все тут так дешево якось виглядає, і мені хочеться якось, щоб це красивіше вже все зробити. Окей, нехай стоїть собі отам от. Ну, поки що, напевно, все. А ще хочу термостат взяти. Тут я не бачила, наче ніде нема. А це хто? Що це в нас тут за гість? Клас. <laughs> Наш Джері вийшов тут зустрічати когось, так? Хто це? Чому ти до нас оце приперлася?
Oh, Devil
Ще й в такому наряді шикарному. Я зазвичай, коли таких ен пі сі в нас бачу, то стараюсь їх одразу ж зайти в кас і змінити. Але зараз я не буду на це час витрачати, так? Тому що у нас тут все-таки наша серія, типу, буде якось нелогічно брати і переробляти просто якихось лівих персонажів. Так, і нарешті... О, бачите, одразу вона е, мойкою скористалася, так. Ну, зараз нехай спить. Хочет знать, не хочу ли я прийти к ней в гости. Извини, але ми поки що дуже хочемо спати. Дуже-дуже. Тошнота, болезнь. Тейтон борется с тошнотой и грандиозно проигрывает. Дуже класно. Е, саме в той момент, коли він на роботі, зараз так, там в класі <laughs> заміняє іншого вчителя, і в нього починається хвороба.
Да. Ну, нічого. Приїде додому і вип'є ліки. Тоді якраз у нас поки що промотається час. Скоро вже він буде вдома. У Макса щось сталося чи що? Що він так хоче в дев'ять годин вечора до нас заявитися. Ну, окей. Добре, приїжджай. Просто хочу для красивого естетичного <laughs> відео зняти, як спить наша Лесі. Так, давай. Тут уже, можливо, Макс під'їхав. Ого, у нас тут е- Калеб. Він, до речі, у нас супер-пупер звізда. Е, я за нього грала в іншій сім'ї. Е, він зараз у мене одружений, в нього є дитина. <laughs> Давай, ну, давай пригласим войти, ну, не знаю. Так, а Макс або не приїхав, або приїхав, йому, можливо, ніхто не відчинив, і він поїхав уже назад.
Probus Varric? Yeah. Ah, chul, chul.
Мені не вистачає освітлення тут, на вулиці. Так, я хочу просто, щоб Каліб зараз, він щось там, коротше, <laughs> не, напевно, не знає, з якого боку йому увійти.
Oh, dig.
Я хотіла просто з ним, типу, познайомитись. Почекай, не тікай, будь ласка. І показати,
Two.
з ким він у мене так одружений, там і, можливо, показати е, дитину його. Але він у нас тут поки що не з'являється. Я думала, що вийде в нас поспілкуватися. Ну, загалом, якщо коротко, то він одружений з моїм персонажем, з моєю сімкою. Так, я її створила, вона перевертень, і Не знаю, якось так склалося, що в, у них з Калеб, з Калібом дуже прокачались відносини, і не знаю, воно саме все якось загалом склалось, з'явилась у них сім'я, а Калібу сподобалось писати, і він, відповідно, став відомим письменником у нас. Так, ну що ж, я думаю, що ця серія в нас вже підходить до кінця, тому що мені ще треба інші відео монтувати. Художник засідань суда. Ого, ну окей, це буде цікаво. Ми на це вже подивимось в наступній серії. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, будь ласка, не забувайте писати коментарі, не забувайте підписуватись і до зустрічі в нових відео.
Dag dag.